На ринок виходять нові електрички, електричні конкуренти Rolls-Royce і Maybach з китайським походженням. Е, словом нового е, Я вже знаєш, вже десь сам собі десь відкладаю в пам'яті, що буде. вже був цей убій убивця Cruiser, але у китайців нічого не вийшло. Чи вийде цього разу будемо дивитися далі у традиційній підбірці автоновин? Майже мільярд доларів саме стільки українці витратили на купівлю електромобілів у цьому році. За даними Асоціації Укравтопром, загальна митна вартість ввезених цьогоріч на територію нашої держави електромобілів 989 мільйонів доларів. Для досягнення такої суми довелося ввести 45 тисяч 300 авто, з яких лише трохи більше 12 тисяч нові. Найпопулярнішими вживаними автомобілями виявилися Nissan Leaf, Тесла Модел Y та Модел Три. Так і щоб не було ілюзій. 80% нових електромобілів привезено з Китаю, а ось лідер за вживаним імпортом електричок Сполучені Штати. А тепер про серійні новинки. Subaru готує відправити у продаж нове покоління культової моделі WRX 2025 року. Для фанатів активного драйву японці приготували модернізований дизайн, нову мультимедійну систему, а також спортивні гальма від Brembo. Під капотом працює 2,4-літровий двигун на 241 кінську силу. І, звісно, уже в базі легендарний повний привод від Subaru. Ціна на WRX 2025 35 тисяч 700 доларів. Audi з прицілом на Європу представила нову генерацію кросовера Q5 Sportback – меншого брата повноцінного Q5. Новий агресивний дизайн і апгрейд у салоні, включно з цікавим дисплеєм для переднього пасажира, двигунів передбачено аж три усі гібридні від 204 до 367 кінських сил. І для всіх модифікацій від базової до спортивної Q5 Sportback S-Line передбачено автоматичну трансмісію з двома щепленнями S-Tronic. Новинка досяжна вже з грудня. Мінімальна вартість 54 тисячі 800 євро. Компанія Hyundai офіційно представила найбільший серійний кросовер Ioniq 9 з трьома рядами сидінь і величезним панорамним дахом. Дуже багато мультимедійних опцій, варіанти трансформації салону, поворотні крісла з масажем усе це для того, щоб об'єднати усіх людей у середині цього авто. Корейці заявляють про ідеальний автомобіль для подорожей і сімейних мандрів, в тому числі завдяки екологічній моторній установці. Потужність від 240 до 430 кінських сил чистої електричної тяги. Пробіг на одній зарядці – 620 кілометрів мінімум. А ось ціну обіцяють на межі 60 тисяч доларів. Ioniq 9 виходить на ринок США вже на початку наступного року. Huawei відтепер не тільки смартфони, а Rolls-Royce – не тільки лідер ультрапреміум класу. Новий люксовий седан Huawei Маекстро s 800 офіційно презентовано у вигляді розкішного електромобіля. Довжина 5,5 метрів, фундаментальний дизайн і виняткові матеріали, включно з елітною шкірою та цінним деревом, в люксовому салоні з повним електронним фаршем разом з автопілотом і штучним інтелектом. Але, попри всі намагання дизайнерів, в ньому щось є від культового Rolls-Royce, зате ціна утричі менша. Гібридна версія Huawei Maestro S800 коштуватиме 130 тисяч доларів, а повністю електрифікована до 200 тисяч. Продажі стартують вже на початку наступного року. Знаєте, як виглядає сімейний позашляховик для екстремальної родини, як Dodge Durango Hennessey – спецверсія важкого і неповороткого семимісного авто. Нинішнє покоління Durango знімають з виробництва, але під завісу Dodge викотив заряджений до тисячі кінських сил позашляховик з двигуном об'ємом 6,2 літра. Шалений розгін до сотні за 2,8 секунди, максимальні 240 км за годину, аеродинамічний обвіз, диски спеціального дизайну, шкіра і алькантара в сімейному салоні, і ціна 169 тисяч доларів. Зате кожен власник отримає ексклюзивний автомобіль з серійним номером обмеженої партії для справді оригінальних родин. До речі, рейтинг найбільш популярних в Україні електромобілів цього року. Ми готуємо для вас вже цієї п'ятниці, а більше свіжих новин традиційно у наших випусках у понеділок зранку.